Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимося прогноз по містам на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене на каналі вже є прогноз для Запоріжжя, для міста Дніпро на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подивіться ці прогнози, хто ще не бачив. Також в мене на каналі є таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для Запоріжжя та Одеси. І вже минув рік, і ви можете фактично оцінити, як ці прогнози збулись. Давайте зараз подивимося місто Одеса, дві тисячі двадцять четвертий рік, Херсон та Миколаїв. Ось на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Починаємо з Одеси. Хвилює найбільше питання, вісьмірка пентаклів перевернулася. Чи буде в окупації це місто в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи буде наступ російських військ, чи буде окупація Одеси? Давайте дивимось. Чи є загроза наступу на Одесу дві тисячі двадцять п'ятий рік? Шістка кубків, колесо фортуни, двійка мечів. Щось будуть пробувати, будуть знову ж таки атакувати порти. Дуже сильно ще будуть страждати житлові будинки. Все, що було в Одесі дві тисячі двадцять четвертий рік, на жаль, воно може повторюватись і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це відсутність світла. Люди будуть часто в підвищеній ситуації, може піде наступ, а може буде окупація. Колесо фортуни, атака на порти і житлові будинки, шістка кубків. Окупації наступу на Одесу тут фактично по цьому прогнозу зараз не показує. Давайте ще раз уточнимо, чи буде окупація Одеси в дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка вірогідність окупації Одеси в дві тисячі двадцять п'ятому році? Шістка пентаклів, король мечів, десять пентаклів. Вірогідно, що ні. По цих картах окупації Одеси в дві тисячі двадцять четвертому році мені не показує. В той же час там випадало колесо фортуни, вежа. Як варіант, це може бути якась, на жаль, або техногенна катастрофа, і таке вже було, або ж природнього характеру, тобто це може бути землетрус, може бути підтоплення. Ось в такому плані загрози дуже високі. Щодо окупації, ні, вкладаються ресурси, дуже важко може бути Одесі, можуть бути якісь і атаки з моря, ось військові, але дуже важко, дуже важко окупувати росіянам Одесу. Тому будемо сподіватися, що мій прогноз збудеться і Одеса буде під українським прапором також у дві тисячі двадцять п'ятому році. А всі загрози хай оминуть моїх глядачів стороною. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Дивимося місто Миколаїв.
Місто Миколаїв, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступ на Миколаїв. Яка вірогідність наступу на Миколаїв? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Двійка пентаклів з моря атаки. Паж мечів. На Миколаїв трішки гірша ситуація. Можуть бути йти диверсійні групи паж мечів. Можуть на Миколаївщині якісь населені пункти пробувати атакувати, пробувати з моря сильно обстрілювати. Під атакою порти будуть, звісно, по двійці пентаклів, дуже багато дронів, якесь прям нашестя дронів і велика проблема, знову ж таки, з водою у Миколаєві. Дуже багато жертв. Миколаїв гірша ситуація, ніж в Одесі, на жаль, щодо спроб наступу і щодо обстрілів, на жаль, гірша. Можливо, в Миколаївській області будуть пробувати щось захопити, в наступ іти. Дивимось, як це можливо з моря, чи я не знаю. Двійка пентаклів як варіант з моря, щось пробувати висаджувати десант, чи що. Сподіваюся, що цей прогноз все-таки не підтвердиться. Дивимося, дивимося загроза окупації Миколаєва. дві тисячі двадцять п'ятий рік, яка вірогідність? Вежа, десятка кубків і король кубків. Дивіться, вежа вже випадала, скоріш за все, на місто Дніпро. Подивіться попередні прогнози. Дуже багато влучань по житлових будинках, дуже багато атак біля води. Дуже багато атак може бути там, де сидить керівництво, де приймаються рішення. Можливо, атака на мера Миколаєва чи голову ОВА Миколаївської області. Щось таке може бути. Далі може бути якийсь дуже сильно корупційний скандал, атака на енергетичні об'єкти однозначно. Але окупації Миколаєва дві тисячі двадцять п'ятий рік не показує.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Добре, дивимось Херсон. Багатостраждальний Херсон. Дивимось. дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яка вірогідність знову наступу на Херсон? Імператор вилетів, і це дуже добре. Дуже добре. Місто Херсон. Вірогідність наступу в найближчий рік на Херсон.
Можуть іти, можуть іти бої. Дивіться, закохані показує як розділення Херсонської області, там, де стик лівий, правий берег Херсонщини, будуть йти жахливі бої. Бої загостряться. Туди будуть окупанти давати ресурси. Буде дуже багато обстрілів, не тільки ракети, дрони, оці каби, фаби, все, що тільки можливо. На жаль, Херсон в вогні, і все ж таки вони будуть пробувати наступати на Херсонщину. Це однозначно, на лівий берег вони можуть пробувати, вибачте, не на лівий берег, на правий берег Херсонщини можуть пробувати йти диверсійні групи, пробувати наступати. Але тут не глобальний наступ, а ось так, якось більш точково, я б сказала. Бої будуть йти шалені, тому, на жаль, Херсон, Херсон ще продовжує руйнуватися. Мені дуже шкода, що такий прогноз. Дивимося, яка вірогідність окупації Херсона в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вірогідність окупації Херсона в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут у нас сила, це значить будуть тримати, десять мечів, туз кубків, трійка жезлів. Дивіться, підтверджується, на жаль, прогноз, що Херсон буде знищуватись. десять мечів випадає, ось просто сльози, постійний плач на похоронах, постійна втрата людей. На Херсон вони дивляться щодо окупації, хочуть повернути, але тут все ж таки більше щодо обстрілів. Я б не сказала, що по цих картах наразі показує повторну окупацію Херсона. Показує, на жаль, загрози наступів, сильні бої, сильні жертви, знищення міста, але ось так безпосередньо окупації тут не показує.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!
Так, тут ключ буде вирішуватись питання, хмари, птиці, собака. Ні, окупації Херсона тут не, не показує, але в той же час будуть постійно-постійно говорити, ось-ось підуть на Херсон, ось тут знову його окупують та таке інше. Але Херсон буде триматися, незважаючи на його всю багатостраждальну долю. До речі, подивіться мої попередні прогнози щодо Херсону за дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять третій рік. І я вам говорила, що окупації Херсону не показує повторної, і, на щастя, ці прогнози збулися. В той же час дуже шкода людей, які в Херсоні і які потерпають від цих щоденних обстрілів. Тут, на жаль, також для Херсонщини велика загроза отруєння води. Так само Одеська, Миколаївська область, тому щось може статися, або якась техногенна катастрофа, або щось природнього характеру, негативні явища, що буде забруднення води, повітря. Ось таке зчитується для півдня України, тому бажаю все ж таки, щоб всі молились та ці загрози обійшли Україну стороною. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила. До зв'язку.